Як завжди, я рада вітати всіх, хто зібрався біля своїх екранів. А хто до нас приєднався вперше, запрошуємо ставати нашими друзями і підписуватись на канал Логопед для малят. Вам буде з нами дуже цікаво. А сьогодні я вам пропоную послухати і відгадати загадку і дізнатися, хто ж буде героєм і гостем нашої студії. Із білого снігу мені кожушок зліпили дівчатка й хлоп'ятка. Хоч зимно на дворі і сипле сніжок, іти я не хочу до хатки, бо тільки у теплу оселю війду, водичкою стану і вмить пропаду. Малята, ви, мабуть, вже відгадали цю загадку? Хто ж до нас поспішає в гості? Вірно, малята, це сніговичок. Ось такий казковий сніговичок до нас завітав в гості. Але ж, малята, не хвилюйтесь, сніговичок наш не розтане. Він приніс з собою своїх друзів, своїх друзів сніжинок. А сніжинки, малята, сніжинки-холодинки, вони будуть холодити нашу студію і нашого сніговичка. Тож ми можемо і пограти. Тож поставимо сніговичка, він буде слідкувати за нашою грою, а ми будемо грати. Тож, малята, пограємо сніжинками. Сніговичок приніс нам, ось погляньте, ось такі багато різних сніжинок, і в кожній сніжинці ми бачимо ось таку позначку, ось таку літеру, знайому нам вже літеру. Малята, давайте пригадаємо, як же ж називається ця літера і яким же ж звуком ми її промовляємо. Малята, вірно, ви вже здогадались і промовляєте. Це звук С, а літеру ми позначаємо ось такою позначкою. Тож, хто ще не навчився промовляти цей звук і писати цю літеру, тож пропонуємо вам переглянути наші попередні заняття на тему «Звук і літера С». А сьогодні ми, малята, з вами будемо грати в гру сніжинками. Ми з вами будемо придумувати слова, які ж слова є зимові слова на літеру С. Тож сніговичок буде дуже задоволений, якщо ми відгадаємо чим більше слів. Тож, давайте будемо придумувати слова. Ось, малята, як ви думаєте, Ось цей предмет називається на літеру С і називається він як? Вірно, малята, сніжинка. Тож чітко і правильно промовляємо звук в цьому слові сніжинка. Малята, а якщо ми багато сніжинок вже вкладемо ось так разом, то як ми назвемо це слово? Якщо багато сніжинок? Вірно, малята, це сніг. Якщо багато нападало сніжинок, то ми це називаємо словом сніг. Вірно. А якщо ми, малята, із снігу скачаємо кульку, то як же ж ми тоді назвемо цей предмет? Вірно, малята, це, як називається цей предмет? Це снігова кулька, або ж ми ще її називаємо сніжка. Ось так, малята, також починається на звук С. Тож, малята, погляньте, і якщо ми всі ці слова об'єднаємо, то у нас утвориться сніговичок, бо ж саме сніговичок утворився із сніжинки, із багато снігу і із сніжки. Якщо ми сніжки скачали одна до одної, то утворюється сніговичок. Тож давайте тепер разом повторимо для сніговичка ще раз ці слова, які ми сьогодні з вами і навчилися правильно промовляти. Це сніжинка, ось так, сніжинка починається на звук і літеру С. Потім багато коли сніжинок разом, то як ми говорили, яке це слово буде? Це сніг, вірно, малята. Потім, коли ми сніжок скачали в кульку, буде сніжка. І ось коли вже сніжки ми складаємо одна до одної, утворюється сніговичок. Тож, малята, сніговичок дуже задоволений буде знати тепер, з яких слів склався сніговичок і який звук і літера в його назві. Тож, малята, пропонуємо сніговичком разом вам зліпити цього сніговичка, також прописати цю літеру С, також пропонуємо вам ці сніжиночки намалювати кульки, із яких складається сніговичок. Тож, а ми сніговичком вам бажаємо, як завжди, гарного настрою і до нових зустрічей, малята!